Контррозвідка Служби безпеки затримала російського агента, який шпигував для ворога у Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях. Зловмисник готував нові повітряні атаки Р Ф по цих регіонах. Як встановило розслідування, основним завданням коригувальника було виявити оперативні летовища Сил оборони та засоби П П О і передати їхні координати. За матеріалами справи завербованим агентом виявився вісімнадцятирічний студент технічного коледжу з Полтавщини. До уваги російських спецслужбістів він потрапив, коли шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Щоб зібрати розвіддані, юнак подорожував центральними регіонами України, де приховано фотографував потенційні цілі та наслідки ворожих обстрілів. У разі виявлення авіаційного об'єкта агент планував встановити навколо периметра маяки з віддаленим доступом для окупантів. За допомогою шпигунських пристроїв ворог сподівався відстежити наявність авіабаз та дислокацію мобільно-вогневих груп П П О, по яких планував здійснити обстріли. Співробітники С Б У завчасно викрили агента і затримали його до того, як він встановив шпигунський пристрій. Під час обшуків у нього вилучили смартфон із доказами контактів з куратором та міні-відеокамери для коригування повітряних атак Р Ф. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.